Коротше, кіно, не знаю, чим воно скінчиться. Взяв одну машину з Америки, вирішив дружині подарувати. І оце вже все зробили, але дивіться, запас ходу. Ну от, коротше, не видно було мені оцього повідомлення. Приїхав додому, заводжу зранку, на три кілометри був запас. Зараз ноль. Їдемо на Божому дусі. Три рази перехрестився, це кладовище проїхав. Лишається десь кілометр, не знаю, чи буде продовження того контенту, чи не буде. Ну так опасненько, опасненько. Я навіть не знаю, що то робити, якщо закінчиться паливо, як то її заводити, чи вона завоздушиться, чи ні. Коротше, сиджу, думаю, яке ж я дурне, боже, боже, ну неуважний, втомлений. От, от, запас ходу, все. Заправте паліво. <laughs> Коротше, я вже екорежим включив, пічку виключив. Ну от буквально лишається до заправки метрів ще чотириста-п'ятсот. Не знаю, доїду, не доїду, як воно буде. Так, ну що, ніби вон заправка. Думав, не світиться екран, нема світла. Ні, є. Все добре. Тепер питання з отим баком. Я постійно плутаю. Оце намальовано, де, де лючок, чи намальовано, з якого боку до колонки під'їжджати. Ну, коротше, от не йде мені та математика. А ну скажіть, хто як собі то запам'ятовував? Ну, от вроді би це написано, де лючок, де заправна горловина, правильно? От з цього боку. От я ж правильно під'їжджаю чи ні? Зараз будемо розбиратися. Коротше, хрен там не йде, воно мені ніяк не можу запам'ятати. Все-таки це от написано було, то намальовано, бачите, з якого боку до колонки під'їжджати. З цього боку в мене люк. Ну, тупіця, що зробиш? Нема, нема сил, нема здоров'я.